Війна в Україні є частиною плану Росії, що спрямований проти всієї Європи, каже канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І про це він згадав у новорічному зверненні.
У Європі вирує жахлива війна. Це війна, яка безпосередньо загрожує нашій свободі та нашій безпеці. Росія продовжує свою агресивну війну проти України з невблаганною жорстокістю. Четвертий рік поспіль українці відзначатимуть Новий рік у найнесприятливіших умовах, багато хто без електрики, під градом ракет, у страху за друзів та рідних. Це не якась далека війна, яка нас не стосується, тому що ми все ясніше бачимо: вторгнення Росії було і залишається частиною плану, спрямованого проти всієї Європи. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
Петро Олещук долучається, політолог, викладач Київського нацуніверситету імені Шевченка. Пане Петре, здрастуйте.
Здравствуйте.
Слова красиві, хочеться дій, але ми направду не дуже оптимістичні. Чого маємо чекати від європейських партнерів найближчим часом, зокрема і від післязавтрашньої зустрічі в Києві?
<clears throat> Ну, найбільша проблема європейців – це те, що вони не можуть згуртуватися в потрібний момент і знайти якісь спільні рішення. І як тільки відповідним чином починається обговорення якихось справді важливих рішень, справді важливих для Європи рішень, то одразу що починається? Одразу починається висловлення різних думок, часто протилежних думок, під впливом когось Росії, когось Сполучених Штатів. Але от, ну, ми бачили це на прикладі питання щодо арештованих російських активів. Тому я думаю таким чином, що європейцям треба в першу чергу замислитись щодо своїх власних інтересів і того, яким чином їх можна спільно відстоювати. Тому що, наприклад, Польща, країни Балтії, Фінляндія вже достатньо серйозно готуються до якоїсь відповіді на гіпотетичну російську агресію. В той час, як інші країни Європи продовжують перебувати в ілюзіях, що якби нічого не загрожує, що це десь далеко, щось в Україні і все. І в кінцевому рахунку це і створює ці всі проблеми в комплексі. Тому я думаю, що європейцям в першу чергу треба подумати над спільними інтересами, над тим, яким чином їх задовольняти, і як забезпечувати єдність в таких умовах. Тому що без єдності, ну от ми бачимо, як до європейців ставляться Сполучені Штати, як ставиться, зрештою, Росія. Тому що, ну, от вони де-факто не можуть напрацювати спільне бачення, спільні рішення, які би дійсно дозволили європейцям претендувати на те місце в геополітиці, на яке вони можуть розраховувати через економіку, демографію, ну, зрештою, через всі ті параметри, які Європа займає в сучасному світі.
Ви знаєте, пане Петре, мала нагоду спілкуватися з єврокомісарами і європейськими політиками саме під час саміту цього грудневого. І мені виглядає так, що для них принципово важливо зберегти оцей от політес.
В умовах, коли дипломатія не має тієї ваги, міжнародне право трансформувалося і схлопнулося, вибачте, до декларацій, які не обов'язково виконувати. Чи що має стати тим фактором, який переконає, до речі, це не стосується представників країн Балтії, жодного з них. У них чітка історія з правильними дієсловами, з тим, хто що зрозумів, хто на кого напав і так далі. Але формулювання, яке я почула на одній з зустрічей, що, ну, слухайте, ну це ж не прості громадяни Росії обрали починати війну, це ж їх Путін змусив, бо вони у Путіна в заручниках. І це точно те, в чому ми з вами не допрацьовуємо. Що ми робимо не так, щоб їм пояснити? Що ми робимо не так, щоб все ж таки відійти від усталеної, але вже не працюючої схеми міжнародної дипломатії, міжнародного права, яке виявилося неефективним і недієвим нині?
Ну, <clears throat> це складне питання. Тут треба розуміти, що багато з цих питань, які ви озвучили як проблему, це ж не просто вони виникли на порожньому місці, це питання ідеологічні. Тобто тривалий час європейці вибудовували економічні стосунки з Росією. І, мабуть, хтось би хотів би до цих економічних стосунків повернутися в подальшому, пам'ятаючи їхню вигідність. Тому, ну, от, зручно займати таку позицію, що це все Путін, значить, і без Путіна росіяни не такі, і, відповідно, там з ними можна співпрацювати, торгувати і так далі. Це саме стосується багатьох інших моментів. Тобто це все ж виникло не вчора і не позавчора, це все формувалося роками і десятиліттями. Характер європейської політики, характер європейських політиків, ті відповіді на питання, які у них виникають. Тобто це все формувалося не вчора. І я не думаю, що от насправді це все дуже швидко зміниться, тому що ця вся інерційність, вона продовжує зберігати свій вплив, своє значення. Ну, давайте згадаємо, знову ж таки, про обсяги торгівлі, які зберігаються Європейського Союзу з Росією, абсолютно ворожим відверто до Європейського Союзу утворенням, але вони все ж таки значно менші, ніж, наприклад, ті, які існували до 22-го року. Тобто певна трансформація відбувається, але відбувається занадто повільно, неадекватно повільно до нинішніх реалій. І це так само ми повинні з вами розуміти і визнавати. Тому, ну, їх треба переконувати, з ними треба працювати, треба взаємодіяти. Ну, якихось інших варіантів все одно нам не лишається, але треба розуміти, що ця вся інерційність, це все болото, воно просто так не висохне.
Чи ви бачите причини і приводи для такої лінії прогнозування, що, мовляв, Вашингтон буде доволі категоричний, критичний і різкий щодо Москви? Бо деякі з експертів кажуть, що варто чекати якихось негативних і доволі рішучих кроків від Дональда Трампа на адресу до Путіна.
Ну, я нічого такого не чекаю. Тобто так, він може сказати, що він там чергово невдоволений, що він всіма невдоволений, що ніхто не хоче миру і так далі. Ну, тому що якби позиціонування <clears throat> Трампа не як учасника безпосереднього протистояння, а як посередника, як третьої сторони, воно нікуди не дівається. І загалом ідея перезавантаження відносин з Росією, вона теж нікуди не дівається. Тобто це достатньо та значима ідея з оточення Трампа, це теж ідеологічне питання, яке теж нікуди не поділося. Тому, знаєте, я не чекаю якихось різких розворотів з боку адміністрації Трампа, і знаєте, що от він там кинеться якось дуже сильно Україні допомагати чи якось сильно тиснути на Росію. Може змінитися на певний час риторика, як це вже бувало. Для України стратегічно важливо зберегти хоча б той обсяг відносин із Сполученими Штатами, який існує зараз. Тобто я маю на увазі там можливість купувати американську зброю, можливість обмінюватися розвідданими, деякі інші можливості, які залишаються для України у відносинах із Сполученими Штатами. Все ж таки, ну, давайте дивитися на ці всі речі більш реалістично. Чекати на те, що Трамп от завтра кинеться якось там тиснути на Путіна, не доводиться. Це не відповідає базовим установкам Трампа, його свідомості, його, скажімо так, його підходам до життя. Ну, я думаю, таким чином це все треба сприймати. При цьому Трамп дійсно, мабуть, хотів би швидко завершити війну, там, оголосити про укладання якоїсь прекрасної угоди. І, мабуть, він дійсно може бути невдоволений певними діями росіян. Але при цьому очевидно, що бажання співпрацювати з росіянами, воно в адміністрації Трампа все ж таки достатньо сильне, і ми повинні так само цей фактор враховувати.
Ну і ще важливий момент. Як ви розцінили те, що почули у новорічному зверненні від лідера Китаю Сі Цзіньпіна? Я маю на увазі історію про Тайвань. Чи варто чекати зрушень інших, окрім політико-дипломатичних спроб Пекіна приєднати Тайвань до себе? Чи варто чекати агресивних дій?
Ну, де-факто, да, це анонсування якихось дій, покликаних саме забезпечити приєднання Тайваню до материкового Китаю. Чи буде це означати обов'язково якісь військові дії саме цього року, не знаю, але, ну, як на мене, для китайської політичної традиції це звернення було достатньо однозначним. А якщо згадати про навчання, які проводять довкола Тайваню китайські війська, які фактично проводять навчання із блокування Тайваню, ну, то, в принципі, ми бачимо, як це все наближається.
І слабкість позиції <clears throat> Сполучених Штатів у сучасному світі лише призводить до того, що всі ці численні конфлікти, які були заморожені на десятиліття раніше, зараз актуалізуються.
Дякую.
Тому, в принципі, я думаю, що нікого вже б не здивувало, якби цього року Китай відповідні військові дії розпочав.
Почули. Пане Петре, вам спасибі. Петро Олещук, політолог, був з нами на зв'язку.